Величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині Єва. І акція на вихідні. Субота, ну, з восьмого по десяте, п'ятниця, субота та неділя на іграшки. Це перша акція, один плюс один дорівнює три. Наступна акція на вихідні. Усі, е, уся жіноча гігієна Дискріт зі знижкою тридцять відсотків від звичайної ціни. Акція на колготи один плюс один дорівнює три. І бачу, що з жовтими цінниками на, на усі колготи, мабуть, один плюс один дорівнює три. Да, ось я знайшов. На вихідні купую дві будь-які одиниці, пари колготок, панчох, шкарпеток та отримую третю одиницю, та що буде дешевша в чеку, у подарунок. Також акція на шкарпетки один плюс один дорівнює три і акційні цінники бачу. Ну, загалом усі жіночі, чоловічі та дитячі шкарпетки в акції один плюс один дорівнює три. Наступна акція вихідні в Єва. Вся парфумерія зі знижкою до шістдесяти відсотків. Лінійка парфумів Сіті також зараз йде зі знижкою, було чотириста п'ятдесят, деякі навіть є за двісті та двісті п'ятдесят гривень, а тут навіть сто вісімдесят. Ось ці парфуми, які йдуть, а, ну, My Play, у пляшечці як мікрофон, були по п'ятсот, зараз по двісті гривень. Фаб'єн Марше також зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімсот, зараз лише за чотириста гривень. Також на косметику Glambi знижки і акція один плюс один дорівнює три. Купуєте два продукти від Glambi і отримуєте третій у подарунок. А ще якщо сума вашого чека буде двісті сорок дев'ять гривень, ви отримаєте подаруночок. Так, бачу теж дуже багато акційних, а, жовтих цінниках.
І ось такий подарунок, до речі, достойний, надзвичайно хороший, якісний чохол. Ви отримаєте в подарунок при купівлі на двісті сорок дев'ять гривень. Тобто акція з акцією один плюс один дорівнює три і ще подарунок. І ось так він виглядає всередині. Ну, я думаю, що тут не тільки одні навушники помістяться. Якраз на літо взагалі супер. І зараз дуже хороша акція на косметику в Єві від Patricia Ledo. Ви купуєте е, декоративну косметику зі знижками, є багато позицій. Отримаєте ще додаткову акцію кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту. І ще до того один плюс один дорівнює три. І якщо сума вашого замовлення буде триста сорок дев'ять гривень, одним чеком ви отримаєте подарунок. Отримаєте ось такий подарунок пензлик від Patricia Ledo на суму триста сорок дев'ять гривень. Ось така цікава теж акція. Акція з акцією, і на ці дві акції ще ось така акція. Давайте я відкрию, покажу, який а, там пензлик. До речі, дуже гарно зараз зробили дизайн, оновився Patricia Ledo. Також ця акція восьмого, дев'ятого та десятого березня. Ось такий всередині пензлик. Давайте я зараз його відкрию. Так, мені незручно його відкривати однією рукою. Ага, ось він тут заховався. Ось такий. Косметика Maybelline також зараз йде в акції один плюс один. І, че-, і в чеку найдешевший косметичний засіб вам буде йти у подарунок.
Там є під е, на складі, під стелажом, там де фейрі, е, ящики з лаком. Взяти доставити.
Сюди? Місце, щоб було де їх ставити.
Наступна акція в магазині Єва восьмого, дев'ятого та десятого на всі шампуні для волосся об'ємом чотириста грамів Гліс. Знижка сорок відсотків. Ось такий шампунь з олією, живильний для сухого волосся. Зараз можна придбати за дев'яносто три гривні. Експрес-кондиціонер для довгого волосся сто двадцять вісім гривень для сухого та пошкодженого волосся. Так, тут у нас іде для посічених, да, бальзам для довгого та посіченого волосся олії дев'яносто три п'ятдесят. Бачу, дещо вже розкупили. І ось такий доглядаючий еліксир для сухого волосся та схильного до пошкодження сто дев'яносто сім гривень. Дивіться, який шампунь, рідкий шовк, надзвичайно крутий аромат цього шампуню, також він зі знижкою. Схильного до жирності волосся, для пошкодженого та посічених кінчиків. Шампунь Аква, це йде зволожуючий. Також із цієї серії йде зволожуючий експрес-кондиціонер двісті грамів. Ну, а це як більшість дівчат, жінок фарбують волосся, це підійде саме для вас екстрактом журавлини для фарбованого волосся, глибоке зволоження. Наступна акція: усі професійні а, шампуні, всі професійні засоби для догляду за волоссям з кешбеком вісімдесят відсотків восьмого, дев'ятого та десятого. Це додаткова акція, і хто тут знайде свій шампунь, який постійно користується, засіб, можна придбати зі знижкою і ще й з кешбеком на вашу картку Єва Мозаїка. Наступна акція восьмого, дев'ятого та десятого. Кешбек вісімдесят відсотків на вашу Єва картку Мозаїка. А, так, всі гелі для душу Моксан, всі гелі для душу, рідке мило Моксан. Так, ось такий гель для душу з дозатором пляшки йде. Тут чотириста грамів, сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Моксан вагою двісті п'ятдесят грамів гель для душу сорок дев'ять вісімдесят.
І ось такий Моксан крем-гель для душу фруктовий, тропічний смузі, кокосове суфле, малинове парфе по вісімдесят гривень і кешбек вісімдесят відсотків. Я знайшов надзвичайно класну акцію зі знижкою п'ятдесят відсотків крем і карамболь. До речі, він йде тут п'ятсот грамів, це не двісті п'ятдесят грамів, це великий п'ятсот грамів. І в мене ще є кешбек тридцять гривень. Я використаю, і мені цей великий шампунь вийде за тридцять одну гривню п'ятдесят копійок. Так що, дівчата, користуйтеся кешбеком, не забувайте, звертайте увагу, де товар в Єві з кешбеком вісімдесят відсотків. Це справді дуже вигідно. Моксан, це йде парфумоване мило рідке з дозатором, п'ятсот грамів, і тут є два види, зараз сімдесят гривень. На сьогоднішній день я от шістдесят гривень, це сама найдешевша ціна з усіх магазинів, що я бачив, на мило Сейфгард. Є звичайне, класичне, моє улюблене, і алоє. Наступна акція в магазині Єва. Так, всі пензлики для макіяжу зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Так, ось, ну це йдуть майже як і професійні, Кос фірма. А, ну да, були по двісті, зараз по сто. Тут дуже великий вибір, тому просто даю вам інформацію, всі показувати не буду, тому що їх дуже-дуже багато. Для малечі підгузки, також акція з кешбеком вісімдесят відсотків на всі підгузки-трусики Lucky Pin. Майже п'ятсот гривень, і ще вам нарахують кешбек вісімдесят відсотків, який ви можете одразу на наступний день використати, використовувати на свої покупки. Велике вам дякую за ваші коментарі, дуже вам дякую за вподобайки. Також зараз зі знижкою дитяча вся серія Honey Bunny. Тут можна придбати дитячий універсальний крем для рук по тридцять п'ять гривень. Присипка дитяча п'ятдесят дві гривні сто грамів, дитяча олія шістдесят три гривні, надзвичайно бюджетна. Шампунь сорок дві гривні. Шампунь три в одному ось такий великий, п'ятсот грамів п'ятдесят шість гривень. І тут щось заховалося, рідке мило дитяче з натуральними компонентами сорок дев'ять гривень триста грамів.
На продукцію Home Art зараз знижка, а, точніше акція один плюс один дорівнює три. Можете придбати будь-які два продукти і найдешевше вам чеку буде йти у подарунок. Папір для випічки, скільки тут його йде? Силіконізований, п'ятнадцять листів. Та плівка харчова Home Art двадцять метрів, тридцять сім гривень. Так, із цієї ж серії п'ятдесят сім гривень серветки вологопоглинаючі п'ять штук. Діє акція на усі засоби для догляду за обличчям та шкірою один плюс один дорівнює три на усі продукти, які в магазині Єва на полицях. Акція восьмого, дев'ятого та десятого. Не обов'язково одинакова, щоб була продукція одної фірми, можна купити будь-які комбінації. Також акція діє на усі бальзами для губ один плюс один дорівнює три. Акція діє один плюс один на усі маски тканеві для шкіри обличчя. Наступна акція в Єві восьмого, дев'ятого та десятого всі жіночі кулькові антиперспіранти Нівея зі знижкою сорок відсотків. І я бачу, навіть тут вже порозкуповували, тому що Нівею зараз можна придбати в Єві за сорок п'ять гривень. Дуже хороша ціна. Тут багато-багато різних різних видів. Так, і ось такі також по сорок п'ять гривень. Два дні назад я був в Єві, подивіться, все одно купують Silky Hands по сорок три гривні, адже зараз акція на нього. І ще й додаткова один плюс один дорівнює три. Ви купуєте два, і третій вам буде йти у подарунок. А я вам хочу побажати економних покупок, і ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Всім до зустрічі!